Добрий день! Саме час поговорити про огірки. Сьогодні у нас липень, і це самий період, пік, можна так сказати, достигання наших огірків, плодоношення, зав'язі, в общем, все, що стосується огірків. І одні із самих важливих факторів, щоб вони у нас плодоносили до морозів, ну, як мінімум до середини осені, треба виконати якісь певні міроприємства ще сьогодні, завтра, тобто липень, для того, щоб ми мали гарний врожай. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно, перше, це правильний полив, достатній полив. Друге, це запобігти розповсюдженню хвороб і шкідників. І третє, вчасно підживити наші рослини добривами. Що значить правильний полив? Правильний полив – це ми щодня маємо полити наші рослини. Якщо це в теплиці щодня, мінімум 1,5 літра під кожний кущик. Якщо це на вулиці, пройшов дощик або прохолодно, можна не поливати. Якщо це спека, поливайте. Я на вулиці висадив, трошки забіжу вперед, зараз ще огірочки. Якщо захворіють одні, то будуть другі. Я не використовую всяких хімічних засобів, це мій принцип. І можете подивитися, зараз я вставочку зроблю, ви подивитесь, яким чином я зробив полив, щоб не було якоїсь цегляності, щоб воно не сковувалась та земля. Ось такий я зробив невеличкий собі полив на огірочках, які висадив на вулиці. Ну і перейдемо все ж таки до поливу. Водичка має бути 20-25 градусів. Крім цього, водичка, як я вже сказав, десь 1,5 літра під один кущик щодня, або зранку, це з 6 десь до 9, поки сонечко не піднялося, і вечором десь з 7 до 9, 10, поки сонечко ще сідає, але вже не на горі. Для того, щоб у нас не випаровувалося, для того, щоб волога не піднімалася на наші рослини і не зробила нам шкоду. І як би ми не старалися, наші рослинки будуть хворіти. І зараз і борошниста роста, і несправжня, і кліщ, і грибкові, все, що тільки можна обробляти це Якщо ви хочете, можете обробляти хімічними засобами. Я вам про них не скажу ні одного слова, бо я не обробляю. Але є цікаві методи без хімічних засобів. Ще з дитинства, я пам'ятаю, обробляли перекисю водню. На 1 літр брали 20 мл і під кожний листок, на листок, більше під листок, це якщо ще рослинки не захворіли. І так раз на 2 тижні обробити, і вони практично не хворіють грибковими захворюваннями. В минулому році в мене так вийшло, що пожовтіли листочки, і я прям по них обробив цим засобом, тобто перекисю. Дуже хворобливі листочки я обірвав, решту я лишив там, де було пару тих жовтеньких плямочок. І все ожило, все росло до пізньої осені, нічого страшного і більше ніяка зараза не брала. Вибачаюсь, тут таке слово порівняння. Тому, якщо у вас виникають питання, чим кропити, ви можете попробувати народне, як ні, хімічне можна лишити на самий останок. Ну, а взагалі-то я, як сказав, сажу в липні ще раз, сію огірочки, і у мене на осінь знову є огірочки. Ще деякі пропонують оприскувати бордовською сумішю однопроцентною для борошнистої роси, не справжньої борошнистої роси, поверх і під низом листочку. Від паутинного кліща дуже знаю, перевіряв, це сироватка з водою 2 до 1 і мило господарського натерти, щоб воно було як закріпитель, щоб воно трималося на листочку, і це допомагає, це перевірено. Зараз липень і період плодоношення, і нашим рослинкам необхідне підживлення. Що треба додати? Найперше, це треба додати азоту. Я додаю курячий послід і переброжену траву. На моєму каналі ви можете подивитися, як це зробити. По пів літра під кожний кущик додаю курячого посліду. Через тиждень, не зразу, я поливаю попілом. Попіл так само на каналі, можете подивитися, як його розвести, бо рослинам необхідний калій. Калій, не кальцій, а калій. Тому попіл в самий раз підійде для підживлення вашої рослини. Ще хочу додати зразу, що під рослинками не має бути бур'янів, їх треба періодично підрихлювати ґрунт, не під самі стовбури, а трошки збоку. Коріння там досягає, щоб воно киснем отримувало кисень. А ще можна зробити, коли ви вже прорвали бур'янці, зробити мульчування. Просипати травку Дождьові черві зразу почнуть працювати, перерихлять увесь ґрунт, рослини почнуть дихати, і ви побачите, як вони зразу оживуть, і все, стовбур зміцнішає, будуть потужні у вас огірочки, гарний врожай. Дякую всім. Заходьте на мій канал, ставте вподобайки. Всіх чекаю на своєму каналі. Гарного всім врожаю!